Ми з вами продовжуємо рубрику «Розгляд екзаменаційних запитань». Сьогодні у нас на черзі двадцять четверта тема – це навчальна їзда. Ще раз хотів би наголосити вам, що ці запитання, які ми з вами розглядаємо, це є офіційно затверджені тести головним сервісним центром, і саме вони вам зустрінуться на іспиті, коли ви будете складати на категорію Б на легковий автомобіль. Тому, друзі, якщо вам подобається вивчати правила дорожнього руху разом з нами, не забудьте підтримати це відео вподобайкою і коментарем. Ну і також в описі до відео я залишу посилання на рівні спонсорства, тому що саме для рівня спонсорства «Відданий прихильник» у нас на каналі є максимальний доступ до усіх відео, преміум доступ, без реклами і з детальними моїми поясненнями по кожній із тем. Тому, якщо ви хочете якісно освоїти матеріал і скласти іспит з першого разу, ось цей рівень спонсорства вам допоможе, ну а ви допоможете у розвитку каналу. А ми з вами приступаємо. Отже, перше запитання з цієї теми. Чи дозволено навчання водінню транспортного засобу на дорогах, позначених такими дорожніми знаками? Ми повинні пригадувати, що в цілому учням разом з автоінструкторами дозволено виїжджати за межі населеного пункту для того, щоб проходити навчання водінню, але не на такі типи доріг, які позначені даними знаками. Тут ми бачимо знак автомагістраль і дорога для автомобілів. На цих типах доріг у нас навчання буде заборонено. Тому в першому запитанні другий варіант відповіді являється правильним. Наступне, друге запитання. Чи дозволена навчальна їзда в житлових зонах? Що стосується вже населених пунктів і територій, позначених даним знаком, то в межах житлової зони також у нас буде заборонена навчальна їзда, тому тут правильний варіант відповіді під номером один. Третє запитання. Яким із дорожніх знаків позначається дорога, на якій не заборонена навчальна їзда на легковому автомобілі? Тут нам вже потрібно е, пригадувати знову ж таки знаки, які ми з вами розглядали у попередніх запитаннях. Бачимо, що є автомагістраль, на автомагістралі заборонено. Також заборонено на дорозі для автомобілів, це другий знак. В межах житлової зони заборонено, ось це третій знак. Тому в третьому запитанні у нас е, другий варіант відповіді правильний, що лише четвертий і п'ятий знаки не забороняють навчальну їзду на легковому автомобілі. Наступне, четверте запитання. Яким із дорожніх знаків позначається дорога, на якій заборонена навчальна їзда? Тобто тут вже, бачите, навпаки нас запитуються, які знаки забороняють. Ну, підсумовуючи ті е, запитання, які ми розглядали вище, тут у нас правильний варіант відповіді під номером три, що забороняють знаки один, два і три.
П'яте запитання. Обов'язковою умовою, за якою дозволено навчатися водінню транспортного засобу, є. Тут правильний варіант відповіді під номером, у нас в п'ятому запитанні під номером три. Ось це відсутність медичних протипоказань, що підтверджується дійсною медичною довідкою встановленого зразка. Отже, в медичній довідці там наводиться і категорія, на яку дозволяється водіння, тобто якщо це категорія Б, то там буде відмітка напроти категорії Б, що дозволено, вказується група крові, і саме медична довідка є підтвердженням, що людина має право навчатися водінню і керувати. Шосте. Початкове навчання водінню транспортного засобу повинно проводитися. Ну і серед запропонованих варіантів у нас перший е, правильний, що на закритих майданчиках, автодромах або в місцях, де відсутні інші учасники дорожнього руху. Так? Тому що перші заняття учень звикає до автомобіля, розбирається, які там є кнопочки, рычаги, ось, відчуває габарити транспортного засобу, і коли він вже відчуває автомобіль, так, вже до нього призвичаївся, тоді вже може виїжджати з автоінструктором вже і на дороги загального призначення. Сьоме запитання. Чим із переліченого мають бути обладнані автомобілі з механічною коробкою передач, що систематично використовуються для навчання водінню? В сьомому запитанні третій варіант відповіді правильний, що і перше, і друге. Тобто ви повинні пам'ятати, що автомобіль автошколи, він є спеціально обладнаний, тому що досить часто мене запитують, чи можна на своєму домашньому автомобілі займатися. Ось, не можна, тому що тільки на спеціально обладнаних автомобілях. Тому що в автомобілях автошколи зі сторони автоінструктора є додаткові педалі, це зчеплення і гальма. Тобто для того, щоб ви швидко не відпускали педаль зчеплення і автомобіль не заглох, не зупинився двигун. Ну і також гальма для того, щоб автоінструктор, якщо є якась небезпечна ситуація, також міг вжити заходів. Ось. Ну, тому, бачите, є додаткові педалі, і також нам підходить і другий варіант відповіді, що додатковими є ще і дзеркала, ось бокові, і дзеркала заднього виду для автоінструктора. Тобто у вас є свої дзеркала, у нього є свої, тобто ви можете навіть не встигнути подивитися в дзеркала, особливо на перших заняттях, а автоінструктор бачить і дивиться, чи правильно ви виконуєте той, той маневр і чи не буде створено небезпеки. Тому тут обидва варіанти відповіді правильні. Восьме запитання. Автомобілі, що систематично використовуються для навчання водінню, мають бути обладнані. В восьмому запитанні п'ятий варіант відповіді, що три вище перерахованих.
Отже, повинен бути розпізнавальний знак навчальний транспортний засіб. Пам'ятаємо, що згідно останніх вимог вже повинна бути наклеючка літера Н. Другий варіант відповіді також нам підходить, що додаткові педалі зчеплення, ось гальма, акселератора, так, і також додатковий комплект дзеркал для автоінструктора. Дев'яте. Чи дозволена навчальна їзда на дорогах без присутності спеціаліста з підготовки водіїв? Дев'яте запитання, перший варіант відповіді правильний, що заборонена. Бо багато хто до мене звертається із запитаннями, кажуть, от колись було дозволено там навчання, якщо стаж водіння там більше скількохось років, немає зараз такої можливості керувати. Зараз все навчання проводиться тільки в присутності спеціаліста, так, атестованого автоінструктора. Десяте. Де має проводитися початкове навчання водінню транспортного засобу? У десятому запитанні четвертий варіант відповіді правильний. Ми вже розглядали подібне, що на закритих майданчиках, автодромах або у місцях, де немає інших учасників дорожнього руху. Тому що на автодромах і на площадках ви також будете відпрацьовувати обов'язкові вправи. Це е, паралельне паркування, рушання під горку, розворот в три прийоми і багато інших. Одинадцяте. Чи повинна особа, яка навчається водінню транспортного засобу, знати і виконувати вимоги правил дорожнього руху? Згідно останніх е, змін, які відбулися в попередні роки, зараз досить логічно побудована система навчання. Тому що зараз іспити складаються в два етапи. Спочатку учень навчається теорії і складає іспит з теорії, і лише після цього він зможе приступити до практичного водіння. Тобто він вже сто відсотків пройшов іспит і підтвердив те, що він знає правила дорожнього руху і може виїжджати на дорогу. Тому в одинадцятому запитанні у нас е, так, чи повинна особа, е, яка навчається водінню транспортного засобу, знати і виконувати правила, так, в одинадцятому у нас другий варіант відповіді правильний, що повинна обов'язково. Дванадцяте. З якого віку дозволено навчатися водінню автомобіля? Отже, в дванадцятому запитанні другий варіант відповіді правильний з шістнадцяти років. Але тут, хоча це і є правильним варіантом відповіді, не до кінця він є коректним. Чому? Тому що зараз в реальних умовах система не дозволяє зареєструвати учня, поки йому не виповнилося вісімнадцять років. І складати іспит він не може. Тобто, якщо брати так от в реальності, що в нас є в житті, то з вісімнадцяти. Але для того, щоб скласти іспит, то в дванадцятому запитанні другий варіант відповіді правильний, що навчатися він може з шістнадцяти років. Ось, припустимо, ви самостійно там з шістнадцяти років можете вивчати теорію, але е, вже скласти іспит, так, поїхати в сервісний центр можете лише з вісімнадцяти років.
Тринадцяте запитання. Особа, яка навчається водінню транспортного засобу, ось і тут перераховано, що е, може зобов'язана, що не зобов'язана. В тринадцятому третій варіант відповіді правильний, що зобов'язана знати і виконувати вимоги правил дорожнього руху. І останнє запитання із даної теми. Чи дозволено особам, які навчаються водінню, не пристібатися під час руху в населеному пункті? Тут правильний варіант відповіді, що заборонено, тому що в населеному пункті усі пристібаються пасками безпеки. Виключення, як правило, є е, тільки поліція, оперативні транспортні засоби і е, водії з інвалідністю. Всі решта категорії учасників дорожнього руху зобов'язані пристебатися пасками безпеки. Друзі, якщо вам подобається вивчати правила дорожнього руху разом з каналом Світлофор точка ю а, підтримайте це відео вподобайкою і коментарем, це дуже допомагає у розвитку каналу. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться, залишайтеся разом з нами і розвивайтеся разом з нами. До нових зустрічей!